Дякую за поради. А чи могли б ви запропонувати кілька популярних варіантів? Звичайно, є кілька чудових варіантів. HelloTalk чудово підходить для спілкування з носіями мови, а Tandem допоможе вам знайти партнерів для мовного обміну поблизу. Ви також можете пошукати групи у Facebook або Meetup, присвячені вивченню мов. Дякую за поради. А чи могли б ви запропонувати кілька популярних варіантів? Звичайно, є кілька чудових варіантів. HelloTalk чудово підходить для спілкування з носіями мови, а Tandem допоможе вам знайти партнерів для мовного обміну поблизу. Ви також можете пошукати групи у Facebook або Meetup, присвячені вивченню мов. Дякую за поради. А чи могли б ви запропонувати кілька популярних варіантів?